Балада про квашені помідори. Історія квашених помідорів починається ранньої весни, коли ваша стара, іначе нікуди не вгодна прабаба, замість годинами кликати до себе смерть або навпаки просити Бога продовжити їй віку, раптом дістає з-під ліжка вузлики й котомки, газетні пакунки з пом'ятими заокуляреними пиками, порвані целофанові пакетики, а часом і шматини з чистого небіленого полотна. Ваша прабаба розкладає їх на колінах, сідає при вікні і починає все те ворушити й перебирати. Оце, мабуть, оті прошлогодні сливки. Чи ні, це, мабуть, ті, що Манька привезла з піщаного. Які ж його в чортового батька садить? Ваша баба, власне, дідова жінка, не забудьте, що вона баба тільки для вас, а для когось якраз осоружна, ледача й лайлива невістка, щоразу намагається зірвати священне таїнство підготовки насіння. Вона дістає зі своєї пропахлої магазинним хлібом дермантинової сумки акуратно склеєні паперові пакетики і тиче їх прабабі у вічі. Ось нате, дивіться, яке хороше, сортове, а у ваших вузлах там чорти водяться, я всіх викину. Ваша прабаба здивовано здвигає плечима, кидає на оту манію зневажливий погляд і цідить крізь зуби. Ольго, ож не лізь. Закінчується все завжди одним і тим самим. Невістка вдягає нову сиренєву кохту о 4 гудзиках і тікає у свою квартиру. Трикімнатну, настоящу, з ванною і телевізором, у якому на вибір звук або зображення. На прощання вона обіцяє, що тут більше навіть ноги її не буде. Клянеться, що цього року нічого не садитиме взагалі, що її пенсії цілком вистачить на мішок картоплі й 3 цибулини на всю зиму. Констатує, що в цій хаті ніколи нічого путнього не буде, вона проклята Богом і людьми. А оце прекрасне сортове насіння по 3,20 за пакетик вона з собою візьме. Щоб тебе й за пупа взяло, звично посилає її слід ваша прабаба і продовжує свою пильну працю.
А за вікном грюкає хвіртка, а за вікном сердито пихкають сині свиридонівські жигулі, лежить наметене, але ще не спалене торішнє листя, і вже пробивається з гілок нове. Осокори в березі стоять у воді по коліно, настає вечір, уже цвітуть одвічні болотні півники, вам кортить гуляти, а ваш дід дивиться якийсь КВН і стрясається від сміху, мов і не чув отого лементу. Уже вночі ви застанете оті насіння у щербатеньких горщичках, надбитих мисочках і дірявих каструльках, замоченими у воді. Битиметься нетля у вікно, ви їстимете яєшню з салом і дивуватиметесь, як з такої чортівні може вирости щось путнє. Але ви жодної миті не сумнівалися у своїй прабабі. Через тиждень або півтора вранці ви вийдете на двір і побачите, що прабаба ваша на грядці. І то ж не сама, а вдвох з блудною невісткою. Ставлять тички, сапкою роблять борозенки, вкидають туди товсті набубнявілі насінинки. Ніякої розсади, зразу в живу землю. Ваша баба, забачивши вас, розцвітає на півполя й гукає: «Сережику, а йди сюди, мій сладенький мармеладік». Ви чогось наче соромитеся, але йдете на ватяних ногах і цілуєте свою блудну бабу в червоні розпашилі щоки, потай лізете їй у кишеню в пошуках якоїсь цукерки і знаходите щось театральну або найчастіше м'ятну. Сама баба м'ятних не любила, казала, що одних у роті холодно. Ваша прабаба пережила свою невістку років на 7 – саркома. Навесні баба почала трохи задихатися, наприкінці літа вже не могла донести від колодязя піввідра води, всю осінь пролежала в лікарні, а в середині грудня померла. Вам ніколи не забути, як мати вже тоді, коли все було ясно і зрозуміло, послала вас пакувати бабині речі в її міській квартирі. Читачам буде не дуже цікаво знати, як ви ридали над кожною порцеляновою кицькою чи зеленою стрічкою, над кожним простирадлом і красивою вишневою сукнею. Для вас ця напівобжита квартира з вічно порожнім холодильником, засохлим кактусом на підвіконні та чайним грибом у банці на столі колись була порятунком од відчима, скандалів, істерик і всього вічного дурдому рідної домівки.
Коли ви склали всі речі і виплакали всі сльози, коли сіли на підлогу і закурили, вам стало темно-темно. Була зимова ніч, і штори були не зняті. Тоді ви зняли всі штори, і квартира стала ще страшніша, ще незвичніша, ще порожніша наскрізь. Як ви звідти йшли, чуючи, що вона вам зітхає вслід і кличе назад, наразі говорити не будемо. Потім у тій квартирі зробили євроремонт, поваляли всі стіни, і ніщо більше, геть ніщо більше не нагадує там про бабу. Зате ж там, у селі, перед причілковими вікнами досі росте 3 кущі півоній. 10 або й більше зим на них дихали, а вони й досі є – біла, рожева і зовсім червона. Приїдеш, сядеш перед нею навпочіпки і мимоволі поцілуєш у розпашилу щоку. За місяць ваші баби вже полють грядку, лаються, що не тиждень, то й здимається бабина сиренєва кохта й чмихають сусідські жигулі, а помідорам те байдуже, ростуть. Щоранку, йдучи до річки трусити ятері, ви дивитесь на їхнє жовте квіття і зело, що по-особливому терпко пахне, якщо зірвати листочок і розім'яти в руках. Зовсім скоро там з'являються й маленькі зелені помідорчики, потім їх стає більше й більше, і навіть так багато, що вони валяють додолу стебло. Тоді ваш дід настругує тичок, а прабаба нарізає мотузочок, і вони підв'язують опалі стебла. Ви купаєтесь, їсте полуниці й ранні огірки, робите шкоду, пробиваєте ногу гвіздком, куштуєте вперше самогонку й цигарку, і на превеликий жаль не можете так уже достовірно розказати, як росте помідор. Його життя проходить паралельно вашому, а паралельні лінії ніколи не перетинаються. Уже зараз, коли минуло років і років, ви можете згадувати і про щось жалкувати, сердитись на себе, що мало допомагали прабабі, що мало просто були з нею поряд, хоч і було вашим найбільшим дитячим страхом уявити, що вона колись помре. Померла вона влітку. Перед тим 2 тижні лежала, не встаючи, не пила й не їла навіть вареної ковбаси й шкільних цукерок.
Вам тоді було вже 24, і ви вже все в житті розуміли. Вона дожила до 94 літ, пережила всіх братів і сестер, трьох дідових дружин і навіть одного онука. Коли ви нахилялися востаннє її поцілувати, перед тим, як віко труни мали вже закрите, вам чогось дуже захотілося добре запам'ятати цю мить. І тому ви припали до її чола, мабуть, надовго, бо вже почали сіпати за рукав і питати: «Сережа, тобі не погано?» Погано вам стало пізніше, під осінь, коли дід почав зносити до хати жовтуваті, зеленкуваті і зовсім червоні помідори і складав їх на підвіконня, щоб доходили до стиглості. І лежали вони там і місяць, і два, і три, покривалися пліснявою, мохом, просто гнили, брунатна юшка стікала по стінах на підлогу, і не було на те ніякої ради. І ви збирали їх з вікон і виносили в берег на смітник. Мабуть, лише тоді ви насправді зрозуміли, що прабаба ваша померла, що вона на тому світі і що той світ – це так незміряно далеко, що не дістати навіть незробленою роботою. А між тим знаходили діжку в погрібнику або на горищі, викочували на двір і багато разів мили, з кропивою, але без мила, Боже збав. Тоді обдавали її окропом, тоді заливали водою і залишали так на декілька днів. Хай набубнявіє, бо розсохлася. І вже аж потім носили в відрах помідори. Мили, перемивали, тягали сірувату сіль з мішка, ладнали розсіл. У розсіл щедро вкидали зонтиків кропу, вишневого, смородинового й дубового листя, а ще хрону, листя й корінців. Висипали туди помідори з відер, зверху накривали двома дубовими дощечками, ще й приважували каменем. Уже наступного дня з самого раночку ви пірнали у погріб і діставали з діжки помідор. Прабаба сміялася й сварила: «Та куди? Ще ж не просоліло!» А потім наставало прокляте 1 вересня, і вас залізними пазурами витягала з раю сім'я і школа. Поведінка 2, щоденник, реміняка, втеча, нотації, сльози, страх. Життя від суботи до суботи.
Зате ж у суботу, після останнього уроку, не дожидаючи ніякого дурного автобуса, ви пішки йшли у село. 4 кілометри щастя. А в селі була осінь. Рання-рання. На вудочку добре клювали краснопірки, баба їх смажила увечері, і вони так радісно й весело шкварчали, так запаморочливо пахли, ніби й мріяли все життя, щоб ви їх піймали, і ваша прабаба їх обчистила, обпатрала, викачала в висівках і засмажила в пахучій олії, коли сонце вже сідає, коли дим від огудиння стелиться низько-низько. «Бабо, а помідори ж!» – кричите ви так голосно, раптом згадавши про них, що прабаба сахається. Хай Господь милує, заступай одводить. Та хай завтра, там у погрібі, мабуть, і світу нема. Хай завтра дідусь витягне. Яке там? Ви прожогом кидаєтесь у погрібник, відчиняєте ляду й пірнаєте в глибину й прохолоду. Буряки й картопля, трохи моркви, каструля з капустою, здоровенні 10-літрові банки з огірками і помідори. Ось вони. Кидаєте вбік просолілий сірий камінь, акуратно дістаєте дошки й накладаєте величезну алюмінієву миску доверху. Ще трохи милуєтесь мутним розсолом, вдихаєте прокислий і прогірклий дух зелені й плодів. Вилазите з мискою нагору і врешті вносите їх у хату. І коли ви берете до рук першого помідора, ви навіть не наважуєтеся його одразу їсти, милуєтесь. Крізь тонесеньку шкірку при світлі лампочки бачите, як бродить там сік і сяють малесенькі насінинки. Їсти треба дуже обережно, бо тільки-но відкусиш, як звідти просто таки бризне розсіл. Смак дитинства і щастя. Кислий, зброджений, неймовірно свіжий і прохолодний. З'ївши один, берете і другий, і третій уже не в силі зупинитися. Разом зі шкіркою і хвостиком до самозабуття. Забувши про рибу, про бабу і про суботу. Це не їжа, це алкоголь, це якась нірвана, прірва, у якій приємно тонуть ваші наструнчені дитячі трагедії, ваша недитяча нервовість і жах. Спорожніла миска ранком нагадує вашу спорожнілу душу, бо це неділя, найгірший день тижня. Треба повертатися додому. Школа. Вас трохи морозить. Сережа, не пізнись, лучше завидна йти. 4 кілометри горя.
Ви так давно забули цей смак. Життя привчило до інших смаків. Тепер ви любите дорогу міцну чорну каву без цукру. Років два тому скуштували каперси, це мариновані бруньки якогось дерева, і вони вам дуже прийшлися до смаку. Хвалити Бога, ще не скотилися до фуагра. Щоправда, ви й досі не навчилися пити міське молоко з пакетів, але тут уже що поробиш, навряд чи колись і навчитеся. Але днями, повертаючись з роботи, в окулярах з оправою, яка коштує рівно 4 пенсії вашої прабаби, після остогидлого маркетингу й реклами ви надибали в одному маленькому магазинчику квашені помідори. Ви на них дивилися з сарказмом, не вірили, бо в таке повірити й не можна і, мабуть, не треба. Коштували вони 7 гривень за кіло. Ви не були дріб'язковими і купили зразу 2 кілограми. Принесли в двох целофанових пакетиках, висипали в скляну коричневу тарілку, дістали один і за давньою звичкою піднесли до очей. Під тонесенькою шкіркою бродив розсіл і світилися насінинки. Ви зважилися і скуштували. Похопилися вже в сутінках перед порожньою мискою з темно-зеленим листочком. В голові було порожньо, очі чогось пекли й свербіли, мабуть, ви натерли їх солоними руками.